Пішов сьогодні другий день, піднастроїли трошки жатку, вже ліва сторона із правою йде однаково. Зараз вон в бункері можете побачити, яке зерно. Зараз ще один прохід. І цей кусочок буде добитий. А там буде видно, може знайдеться якийсь комбайнер, підскаже, що відкривати, що закривати. Бо трішки голова зараз забита, тяжко оприділитися. Зараз доб'ємо цей кусочок і будемо вирушувати на наступний. Ну, поки мій жатка не забивається, значить нормально все. Працюємо. Зараз подивимось, що там по втратам. Я в цьому, звісно, не розуміюсь. Ну, зараз глянемо. Я думаю, що нормально. Ось таке зерно у нас виходить в бункері. Друзі, пройшов ще один день. Виїхали сьогодні знов. Вже намолотили один бункер. Ось так виходить у нас зерно. Зараз йдемо по газончика і будемо висипати. Взяли газончика, летимо вигружати той бункер. Будемо рішати, куди його везти. Я думаю, зерно більш-менш нормальне. То будемо везти у ферму. Хлопчик на мазі не підводить, слава Богу. Ну що, друзі, бункерок перший пішов висипатися. Ще один наш клаптик. Тут у нас вже гостиста пшеничка. Доволі так виглядає, наче непогано. Надіємось на гарний врожай. І мені здається, вона йде більш чистіша, ніж обично. Тому ставте лайкос та підписочку. Гостиста.
Можливо, в кого такий самий комбайн і буде гратись з поперечним копіруванням, знайте, пальці я ось поставив так, потім закріпив цього вінта, потім витягнув цього пальця і потім розкручую цю тягу. Бо якщо ви її не розкрутите, в мене так виходить, то ліва сторона постійно буде клювати вниз, а права буде висіти вгорі. Буде стерня 20 см плюс. Тому ось такий оптимальний варіант. Вона виставлена рівненько, гойдається чітко. Бо гралися з нею 2 дня, як її виставити, ніяк не могли. Зараз покажу. О! Бачите, як грає. Дуже легко. І з цієї сторони так само палець вгору і рукоятка вверх. Палець в крайню ліву. І все працює. Жатка стоїть рівно. Якось так. Бо дивився. А й, до речі, бачите, який зразу зазор робиться. Між цим вухом і наклонкою. І там. Там майже лежить. Ось так і працює, бо ніде не міг знайти відео. А як з завода, то воно взагалі так не виходить. Палець вставив, витягнув, все дуже легко. Ну, ми вирішили питання таким образом. Батько вже летить. Будемо вигружати нову пшеничку.
Перша наша поломка, лопнув шланг на давлення масла. Кабіна трошки вся вже в маслі. Це піздець. Це якийсь піздець. Привезли одну шлангу. Недопресовані муфти. Просто береться і витягується. Привезли дві і переходник. З одної сторони переходник нормальний, з другої під конус. Це просто капець з цими запчастями. Да, тяжкий це труд, морально і фізично. Їдемо на наші останні кусочки. І в цьому році буде шабаш у нас по пшеничці. Зайшли ми сьогодні молотити ячмінь. Наверно, це вже буде крайнє наше поле. Тому що є більше трохи других справ. Ячмінь вроді такий біднуватий, але я вам скажу, ще сипе щось. Я думав, що тут дискувати треба було. Але гарне насіння ще є. А ну скажіть, будь ласка, які у вас ціни на молотіння? За сотку, за гектар. Буде цікаво почитати. Все, друзі, домолотили ми ячменець. Ставимо комбайн в стойло. Ячмінь ще вийшов, ще чистіше, як пшеничка, взагалі ідеал. Друзі, що у нас по врожайності вийшло? Загальна ділянка у нас, яка була посіяна пшениці, це 2,7 гектара. Вирахували ми через ваги, це 15 400 десь. Не десь, а так і є, 15 400 поділили на 2,7, це виходить 5,7 тонн з гектара. Ну, врожай на цей рік доволі непоганий, вище середнього, ми задоволені. І на цьому по комбайні за цей день по витратах витратили солярку. Я зараз скажу ще, які були витрати на даного комбайна. Відбили одного світильника з кабіни. Тоді шланга лопнула на давлення масла в кабіну. І ось один ремінь на генератор і один ремінь на енчак пішов. Зараз знімаємо, будемо замінювати їх. Поїдемо купимо. А так комбайн наче Гарно працював, ячмінь взагалі вимолотив шикарно. Без бур'янчика. Але для цього комбайна потрібні гони, щоб зайшов і вийшов через хоча б метрів 200. Бо маленькі кусочки ним трішки трудновато, нема де розігнатися. А так все по кайфу. Тому, хто дивився, всім добра, мирного неба. Слава Україні, героям слава, гарних вам врожаїв. Всім дякую за увагу.